Ні, як ви себе почуваєте? Щось турбує, болі в нозі турбують, що ж їй болять?
А ну, що ви думаєте, в 90 років ліпше стає, да.
90-річна Ніна Пахольчук 3 місяці лікується у хоспісі. У жінки трофічні виразки на ногах, рани, які довго не загоювалися. Розповідає, щодня їй роблять перев'язки і доводиться приймати чимало ліків.
Чорна нога була. Лежала місяць у лікарні. Ну і от привезли сюди. Хочеться додому, але ж надію, щоб загоїлася та нога.
Лікарка прийшла виміряти артеріальний тиск у ще однієї пацієнтки.
Трошки є тахікардія. А зараз ми чекаємо результатів аналізів, вирішити подальшу тактику лікування.
67-річна ковельчанка Тетяна Куцик тиждень тому потрапила в хоспіс.
Загострення діабету і були дуже погані симптоми, були нудоти, рвоти, хто зна що. А сьогодні я вже живу.
Її лікарка каже, пані Тетяна тимчасово перебуває у палаті для важкохворих пацієнтів. Показує устаткування, що є в цій палаті.
Яким потрібно підключати апарати ШВЛ, кого порушена функція дихання, у нас є кисневі концентратори. Тут все для надання невідкладної допомоги.
Тут отримують паліативну медичну допомогу пацієнти після інсультів, інфарктів, люди з різними неврологічними патологіями. Зі слів лікарки Тамари Божик, такі пацієнти не обходяться без стороннього догляду.
Надають догляд за хворими, але і проводиться і симптоматична терапія, і знеболювальна терапія. Вони всі мають хронічний больовий синдром, важкі хворі з онкологічною патологією, в основному злоякісні новоутворення четвертої стадії.
Як ваші справи? Я хочу вам зробити укольчика, лікарка назначила вам, добренько?
Робота важка, каже медсестра Світлана Солоненко.
На сьогоднішній день у нас мінімальна зарплата, то трошки воно маловато це. Ми приходимо на зміну, маємо погодувати їх, перестелити їх, поміняти памперси, молодший персонал має, роздати ліки, поколоти уколи їм, покапати системи це. Знов тоді обід, знову ми їх годуємо.
Хворий, який потребує паліативної допомоги, це важкохворий в термінальній стадії захворювання, за яким потрібно догляд і лікування. Можливе назначення, наприклад, якихось медикаментозних середників, особливо наркотичних середників. Тобто хворому вже неможливо допомогти, щоб в нього було виздоровлення. Наприклад, у нас дуже багато от із комами є, на ШВЛ ми беремо, є такі, які з трахеостомічними трубками, з гастростомами, не можуть ковтати, не можуть рухатися.
За словами керівниці хоспісу Наталії Віслогузової, з часу відкриття закладу працювало 95 людей, зараз тут 65 працівників.
Була скорочена частина у зв'язку з фінансуванням, це, ну і в зв'язку з тим, що не було потреби в такій кількості персоналу.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.